И всем привет, ребят, с вами я, Денис. И мы будем продолжать гулять в Groves Garden. В Grow a Garden. А воно у нас не виросло? У нас тільки десять відсотків. А ну-ка, подождіть. Там, наверное, зараз воно буде нормально. Ого! О, магазин. А що продається? Бамбук, кокос. Гриби двадцять п'ять. Жалко, в мене немає зараз пару мільйонів. Я зараз можу стати дуже багатим, якщо би купив багато грибів. Ну, ми собираємо. А ну-ка, давай продамо. Одну клубнику продаємо. вісімсот? Купляємо ще клубнику. Так, у нас є ще ось. Так садимо. Лопата мішає, я її положу в рюкзак. Що тут пишуть? А, нічого. Я думаю, щось написали. А ця нічого не написали. Так, щось є безплатне сьогодні. О, п'ятдесят монет. О, дали. У нас фу, почти тисяча. Давайте купим блубері. Ну, или потом купим, я не знаю. Жалко, бамбука не можна. А ну-ка, що в, в тих магазинах? Ого. О. Ось він вийшов, якийсь чувачок, аж зависло, ви бачили? Собачки тут в когось бігають. Через дві минути будуть летіти бджоли, вони будуть мені опіляти ті фрукти. Ну, клубничку там може, якщо повезе, то і кукурузу.
Скільки? Нет, це дуже дорого. Забираємо клубничку. Так, собираємо. Оце зараз ми будемо. Опять зараз нам дадуть десь примерно вісімсот должны дать. А ну-ка подождіть. Скільки дали? Ладно, а ну-ка подождіть. А ну-ка, все, я тут там. Що нового у нас? А, точно, ще не чуло. Ладно, давайте ждать його. Велика клубні... Кукуруза виросла. Кукуруза. Ні, давайте ждать дві минути. Хай бджоли її зроблять е, медовою, а потім візьмемо. Ось у нас багато клубники. Ми случайно взяли. А ну-ка, скільки вона стоїть? Ось перша. І ось друга. А скільки перша стоїть? Оця, о, ні, оця, оця поменше, скільки поменше стоїть? сорок два. Ну, не так дорого. А побільше? сімсот. А весь інвентар зараз там буде десь п'ятсот. М, Почти тисяча. У нас дві. Так, ждем обновлення магазину. Зараз ще бджоли будуть нападати. Дивіться, зараз буде дуже багато що написано. Ого! А це які бджоли? Бистрі чи, чи не бистрі, я не знаю. Це бистрі бджоли. Нам повезло. Дивіться, вони вже нам о- опиляють щось. Ви бачите, що вони там мені пишуть? Вони опиляють нам. Дуже багато. Да, ось цю клубнику опилили. Ми, ми не будемо ж давати її поки що. Ми будемо ждати. О, давайте оцю ждать, поки опилять оцю клубнику. Боже, яка вона велика. Строители аж. О, ого, ого. Давайте оцю візьмемо і м, оцю. А ну-ка, оця поменше, скільки поменше стоїть? Поменше, скільки воно стоїть? п'ятдесят для клубники? Ой, для моркви це дорого. сто! Це обычно о, цей. А, велика. Ви бачите, яка вона у мене велика? У мене, да, багато помідорів. Багато у мене опільоних буде помідорів. Ой, клубник, які помідори? Я про якісь помідори говорю, якщо це клубника.
Ну-ка, давайте здамо все. Щось нам опилили. Ну, це жалко, що невелике. Ну, я буду ждати, поки нам велике. Давайте все заберемо, щоб вони именно велику. Все. Зараз вони повинні велику клубнику мені опилити. Я жду, давайте летіть. Летить, наверное. Давай. А, я щось не забрав? Я щось не забрав. Воно швидко росте, давайте забираємо. Забираємо, забираємо. Быстренько, быстренько забираємо. Быстренько, быстренько. Быстренько. Давайте мені оцю велику моркву. Це велика. Летить по моркву? Ні. І цей ні. І оцей ні. Ого! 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 А моркву? Чого ви моркву не хочете? У когось там гриби ростуть, ого, вони великі. А вони мою моркву не хочуть. Це вся серія буде "Опиліть мені моркву". Давайте побігаємо по магазинам, може, щось є. У нас три тисячі. Бамбук є. Ой, який бамбук? Там був оцей кокос. А ну-ка, давайте знайдемо велику цю клубнику. Це вона? Да, це вона. Скільки вона просто давайте стоїть? Скільки вона стоїть? Нате. Я не побачив, скільки мені круг об- обзора не дав подивитись. Там чувачок помішав. Дві тисячі! Купляємо кокос или ні? Мені казали, що кокос це погане. Ну, для начала, для начала, це хорошо. То ми купимо просто для начала його. Для начала. Бо для начала це хорошо. Що це? Що за звуки, ви чуєте? Золоте. Золота. Gold.
О, да, да! <laughs> Радужна! Радужна, так. Радужна є клубника. Де радужна? Як взяти її? Так, тут должно бути написано, якщо там радужна. Тут должно там бути потім написано, де оця велика, щоб її случайно не продати. Продамо потім її. Вона десь кілограм должна. Ні, це у нас друге щось. А де вона? Вона в самому верху? Її ніде не... А, ми її не брали, точно. Я тут хочу її знайти десь. Плюс тисяча. Берем. Це gold. І тут десь є радужне. Ось о, радужне. Не будемо брати поки що радужне. Це X. е, Радужне це ікс двадцять п'ять наче. То лучше будемо ждати. Бо радужне це ікс двадцять п'ять. Ой, сто двадцять п'ять, наверное. Если я помню. То воно десь так. Так, зараз продаємо ми все. Ось. О. Продаємо. І скільки стоїть оця велика? <laughs> Це сама велика морква. Я не побачив, ну, хто побачив, ви потім напишете ж. Так. Ми будемо багатими. У нас уже чотири тисячі. Що продається? У нас самому внизу нічого. Ну, я так і знав. Якийсь чувачок ходить біля нашого городу. Він мені хоче дати. Ну, давайте візьмемо, я не знаю. Якщо це не вважається за чити якісь. Давайте просто візьмемо. Томато. Ну, мені кажеться, якісь чити. І ще одна велика. Так, ладно. Він хоче щось нам ще дати. Що він нам дасть? І заберемо радужне. Я не знаю, де я знайду радужне, но він нас преслідує, він нам буде давати багато що? Три тисячі.
Він ще нам дає томато. Нам не надо і обичне. Для чого він нам це дає? Чого він собі не хоче оставити? Давайте продамо два томато. сто двадцять. З чим-то там. Я вже забув. О, і ще й сніг. О, давайте будемо прощатися з чувачком. Де він? Будемо з ним прям прощатися. Це вже кінець відео, будемо з ним прощатися. Де він бігає тут? Ось он. А, ні, це другий. Ми його зараз знайдемо і будемо з ним прощатися. Ось він. Ого, в нього великий томат. Він пропав кудись. Все. Ну, на цьому все, ребята. З вами був я, Денис. І е, чувачок. Я не знаю, як його звати. А тепер я один. Ну, всім пока-пока. <laughs>